Більше 50 представників бізнесу та понад 100 підприємців онлайн. Відкритий майстермайнд об'єднав вітчизняних підприємців заради підтримки малого та середнього бізнесу.
Ми сьогодні знову робимо корисну справу. Ми будемо розбирати бізнес-кейс.
Ксенія Батищева вже понад 13 років працює у сфері архітектури та будівельного менеджменту. Наразі її компанія опинилася на роздоріжжі. Як оновити бренд, як зібрати потужну команду, аби вийти на прибуток у 50 тисяч доларів на місяць.
Всі внутрішні інструкції потребують повністю переробки. І зараз заходить нова команда на переписання цього всього. Фінансова модель не працює.
Свою експертну оцінку і рекомендації учасникам надали власники архітектурних бюро Євген Зінгерман та Марія Матушенко.
Стратегія – це процес. Тут всі мають це усвідомлювати. В стратегію можна зайти, не можна вийти зі стратегії. Так само, як з комунікацією.
Як до вас приходить новий клієнт, от в тій системі, в тій моделі, яка зараз у вас працює?
Приходить так тільки зараз, після рік вкладень в особисті знайомства з ріелторами і з агентством продажу.
Унікальність майстермайнду полягає в тому, що окрім експертів, представники бізнесу діляться власним досвідом.
Є проблеми з позиціонуванням, які є розуміння і скоріше є відчуття, але нема зараз точного, ну, немає рішення зараз. І я сподіваюся, що те, що я казав, в принципі, допомогло до нього доблизитись.
За словами організаторки майстермайнду Оксани Аккерман, це вже третя зустріч з представниками бізнесу в подібному форматі.
Окрім цього, ми вже маємо зворотній зв'язок з наших попередніх майстермайндів, і він завжди позитивний, не тільки від тих людей, які до нас приходять зі своїм кейсом, але і від тих людей, які, власне, наші гості, слухачі.
Організатори кажуть, проводити подібні заходи планують щонайменше 2 рази на місяць. А бажаючи отримати більше інформації, можуть переглянути YouTube-канал «Де бізнес». Там вже вийшов подкаст про гранти та як їх отримати.